партія. Та, іспанська партія. Давайте згадаємо, як вона розпочиналась. Та?
Е4.
Е4, Е5. Далі, як ходять білі? Кінь F3. Напад на пішака, можливість швидко рокіруватися. Та? Як відповідають чорні зазвичай?
Так само.
Кінь. Ні, С5.
Кінь С3.
Кінь C6, захищаємо, розвиваємо фігуру. Далі, і отут починається іспанська партія. Як розпочинають білі?
С4.
Ні, це італійська.
Слон Б5.
Слон Б5. От тут різниця. Та, слон С4, початок італійської партії. Чому так? Тому що італійські майстри там в 16 віці вони пропагували цю ідею. Та? Слон С4 з атакою на F7. Руй Лопес, це відомий теоретик шаховий, який їздив в Італію і, власне, після того, як грав там з італійськими майстрами, всіх обігрував, приїхав і написав книгу про теорію іспанської партії зі слоном на b5. Та? Ось цей слон дає можливість вже рокіруватися. Починається партія під назвою Іспанська партія. Там, які продовження ми тут розглядали? Отут вже починалась теорія. Пам'ятаєте, ми з вами розглядали які ходи? Декілька. Яке продовження?
Цей пішак А6.
А6, та? Слон відходить Б5. Ну, тобто ось така ідея, та? Б5. Для чого?
Потім слон відходить на Б3.
Та, оця ідея для чого існує в іспанській партії?
Щоб
Розвинути пішаків, відігнати коня, слона.
Та, тобто, якщо кінь виходить на c3, загрожує просто b4, тепер немає зв'язки на коня, тобто можна зіграти d6, та? Оцей варіант розглядали. І розглядали з вами ще й варіант Стейніца, та? Там, де пішак просто йшов на d6, зміцняв, слон виходив собі спокійно, перекривався від зв'язочки, та? Потім слон e7, кінь f6, і там теж у чорних все добре.
ще там слон стояв на Б5.
А, вибачте, та, слон на b5. А сьогодні ми з вами розглянемо легендарну партію. Можливо, хтось чув про такого шахіста з прізвищем Капабланка. Хтось чув? То це був один з чемпіонів світу. Здається, третій, та? Не пам'ятаю точно. Третій, та? Чемпіон світу і кубинець. І ось він майстерно грав чорними в іспанській партії. І ми подивимось з вами розмінний варіант. Дуже цікава партія за чорних, особливо в розмінному варіанті, тому що ми подивитися, як чорні можуть отримати всі шанси на виграш. Та? Міші особливо дуже цікаво, він прям в захопленні очікує.
Міша Машинський.
Та? Так, отже, дійшли ми до цього моменту, слон b5, ну і тут чорні походили а6. Та? І ось, власне кажучи, розмінний варіант. Як ми казали, слон може відійти, але може і побити. І от як ви думаєте, оцей розмін, він краще кому от в даній конкретно позиції? Для білих?
Чорним. Білим.
Тобто є здвоєння пішаків. Це, тобто, що це здвоєння пішаків? Це слабкість, так? Слабкість пішакова, яка виникає через те, що тепер ці пішаки здвоєні. Так вважається в більшості випадків, що здвоєння пішаків це постійна слабкість на дошці. Але в деяких випадках це зовсім не так. От ми розглянемо, в яких випадках це не є слабкістю. Так? І у чорних тут навпаки ми побачимо, що от ці здвоєні пішаки, вони відіграють дуже важливу роль. І чому ми дізнаємось. Отже, побили і білі відразу зіграли d4. Ну, нічого не заважає, ми бачимо. А чому зразу, до речі, грають d4 білі? Одна з ідей розмінного варіанта для білих полягає в тому, щоб після розміну пішаків, це що ми казали, у центрі, та, виникли вигідні для них пішакові структури. Ось цікаво, та? Цієї ж мети можна досягнути і ходом, ну, тут автор розповідає, тобто, що виникає у білих? У білих виникає вигідна структура. Яким чином? Наприклад, ЄД забрали, і от тепер ферзь D4, все-таки тут походили білі, і, звичайно, що чорні б'ють, щоб не втратити можливість для рокіровки, і кінь D4. Тобто білі, ага, от тепер бачите, що автор каже. Білі пішли на цей обмін ферзями, щоб у них була краща пішакова структура. Тобто у них немає здвоєних пішаків, пішаки, як ми бачимо, всі на своїх полях. І вони, що? Вони переходять, спеціально переходять в розмінний варіант з ферзями, щоб що? Щоб оці слабкості в кінці гри проявилися, здвоєні пішаки. Та? І от тепер дивіться, як пише автор. Тепер у білих певна позиційна перевага. Позиційна перевага, маючи чотирьох пішаків проти трьох, от дивіться як, маєте, та? Маючи, в чому перевага білих? Чому вони розміняли ферзів, хлопці? Дивіться як. Тепер у білих певна позиційна, маючи чотирьох пішаків проти трьох на королівському фланзі, ось для чого вони мінялись, ось про що мова, та? Тут три, тут чотири. Вони можуть створити там прохідного пішака. Бачите, як цікаво? Тут 3, тут 4. Тобто на цьому фланзі може виникнути прохідний пішак. Чому розміняні ферзі? Та? Тому що білі переходять в закінчення, де у них на фланзі більше на пішака. А зайвий пішак чорних на ферзовому, який?
Здвоєний.
Здвоєний. О, молодець. Та? Здвоєний, тому ускладнює їм створення прохідного пішака. Тут не здвоєний, ви розумієте, про що мова йде? Ну. Тобто тут потенціально може виникнути прохід, якщо зараз фігури всі забрати, оці чотири пішака, вони що? Вони на фланзі створять прохідного. А ці не створять, тому що вони здвоєні, вони просто не зможуть пройти по лінії С. А ось чому перевага. Там.
Якщо розміняти, то автор пише, якщо розміняти всі фігури, то пішаковий ендшпіль буде явно на користь білих. От, завдяки цьому пішаку зайвому на фланзі. Але за наявності фігур у чорних є неабияка компенсація. Тобто мова йде про те, що чорних ще багато фігур. Перспективи активної гри, особливо завдяки перевазі двох слонів. Ось, бачите, як білі то віддали слона. Знаєте, я вам казав, що перевага двох слонів, особливо в закінченні, вона є дуже суттєвою. Далі, що би ви робили за чорних? Давайте так, потрібно ж закінчувати розвиток, так?
Я би не знаю, там, наприклад, F6 походив.
Ну, ви б, мабуть, вивели фігури за чорних і рокірувалися.
Ні, чекайте, я не F6 вивів, я би C5.
Слон C5. Ну, мета яка? Давайте в цілому, Міша.
В цілому
Так? Тимофій, от в цілому, що б ви робили?
розбити фігури, рокерувався.
План.
Я б розбив
І рокіровку зробив. Але дивіться, що роблять чорні. Вони передусім тут ходять слон d7. Вони не розвивають зараз фігури королівського флангу. Як ви думаєте, чому?
Тоді би можна було.
Білі рокіруються. Який наступний хід зроблять чорні? Це прямо зв'язано з слоном на d7.
Це було по приколу. А,
Рокіруються вдовгу. Вдовгу. Вони рокіруються туди, де у них виникає сильний пішаковий кулак. Попробуй щось зробити з цими пішаками. Тому вони користуються оцими пішаками по лінії С, щоб захистити короля на цьому фланзі. Тому вони тут і не поспішають рокіруватися і виводити фігуру для цього, та? Тому що вони тут поведуть атаку. Далі подивимося звичайний розвиток. Так, далі ми рокірувалися. Тобто ми тут що робимо? Зміцняємо пішака, розвиваємо коня. Та? Слон іде на d6. Ось це цікаво дивиться, бачите, вже на королівський фланг. Та? Далі, що треба робити далі?
Слон Е3.
Зміцняють коня і будуть розвивати це. За розвиток не забувайте.
Почекайте, а яка проблема?
Звичайно, що кінь F6 розвиваємо і теж відкриваємо туру. Та? Це стандартні ходи, над ними довго думати не треба. І от білі грають ось так, зміцняють центрального пішака і в цілому фланг зміцняють. Бачите, тут важливо, та? F3 зіграно, тепер що? От підключаємо туру. Це все логічно повинно бути. Та? Тура H є. Ось. І тепер дивіться, як виходить, що білим треба що реалізовувати? Свою більшість, правильно? Те, що ми казали. Ну, вони ж тут мінялися. Для чого? Та? Ферзями, щоб використати цього зайвого пішака.
І от тепер дивіться, як цікаво. Повчальний момент, пише автор. Чорні завершили мобілізацію фігур. Треба обирати конкретний план подальшої боротьби. Те, що треба знати про дебют. Коли ви закінчили розвиток, ви повинні розуміти, що ви будете робити далі в грі. Оце ви повинні робити від початку гри. Тобто ви розумієте, що тут білі собі робили пішакову більшість, правильно, так? А у чорних план ми не знаємо. Ну, вони рокірувалися вдовго, тут надійно захищений король. Але вони мають можливість погіршити пішакову структуру білих на ферзовому фланзі. Ось тут. Так, оце ферзовий фланг. Яким чином? Правда, це пов'язано з втратою їхньої переваги двох слонів.
Ось, от цікаво.
Слон Б4. От що вони хочуть. Так? Вони хочуть побити, щоб білі побили. І ось тут вони погіршують пішакову структуру білих. Та? Але, як каже автор, вони віддають слона. Запам'ятайте, перевага двох слонів це дуже важлива річ, але ви можете віддати одного слона, якщо ви псуєте щось в позиції суперника. Наприклад, якщо бити, виникають слабкості. Наприклад, якщо побити, та? Ось, побили, побили, ось вони. Як захищати? Як захищати? Та? Тому можна, знову ж таки, але вважайте на те, що слони мають перевагу над конями, та, особливо в ендшпілі, коли позиція відкрита. Слон b4, та, і що робити далі? Що робити далі?
Кінь.
B3, відходять конем. Тепер що роблять чорні? Розмінюються, забирають, звичайно. От, створюють слабкості, бачите, Капабланка створює слабкості. БЦ, та, далі. І далі, і далі, і далі Б6. Ось цікаво, дивіться, що роблять пішаки чорних. А вони починають просуватися вперед. Навіщо цей хід взагалі Б6? Що він дає? Ну хто?
Він добре.
Правильно. Чорні поля взяли під контроль. Дійсно, кінь не може піти вперед. Та? Дуже важливий пішаковий хід. Тимофій, що робити чорним? Чорні грають тура Б1. Тура що? Виходить на піввідкриту лінію. Та? Вона, ну, звичайно, що на А1 вона ніякої користі приносити не буде. Далі С5. Дивіться, як чорні починають захоплювати простір. Так? І тут король, але королю абсолютно безпечно з цим пішаковим кулаком. Пішаки починають, вони створили слабкості супернику і починають що? Наступати. Та? Тепер кінь вже не може і сюди відійти. Бачите, як захоплювати простір на фланзі. Та? Так, С5. Король, цікавий хід F2. От. Ну, такий же. Що цей хід нам підказує? Що будуть робити білі? Король F2. Ну, хто?
Туру просунув.
Добре.
Просовувати пішки.
Правильно, та, вони звільняють місце для тури і будуть наступ всі. От ідея гри в мітельшпілі. Бачите, чорні, от що робити, та? У мене багато учнів питають, що робити, от ми дебют там розставили, а що далі робити? А далі вам потрібно думати, де ви будете створювати прохідного, де у вас сильна гра. Та? Король F2, далі що? Тура Е6, дивіться, як грають чорні. Е6, ось ще цікава ідея. Навіщо Е6? А ну, хто?
Коню вперед, туру вперед.
Тура D1, тут, ну, на відкриту лінію, та, логічно. Далі чорні здвоюються, та? ДЕ8, і тура Е1.
Забирає пішака, у тебе великий.
Хотіли зробити.
Е1.
Капабланка майстерною грою створив конкретні тактичні загрози ударів на Е4. Та? На Е4 це ось. Але які він тут створив загрози, та? Як ви думаєте? Які от на Е4 він створив загрози? Ну тут кінь, та?
Кінь.
Кінь, тура і тура. Ну але бачите, як пішака зміцнило. Але що це передбачає, це все, атака на Е4?
Атака на короля.
І тут ця атака на пішака передбачає те, що білі не можуть зараз іти в наступ пішаками, тому що що? У них буде послаблюватись центр.
Я пропустив.
Хід, я вибачаюсь. Тут після БЦ, Б6, тура ходила А, Д1, ага, так позиція виникала така. Так, С5, король F2, тура Е6. Ага, виходить, що у них я тут один хід за білих пропустив. У них був хід, тура у них стояла ось тут, тура D1, тура D2, тура D8, так, і тура ось так вони зробили, тура ЕДО, отака у них позиція була. Так, і слон, і слон пішов на С6, о, і ось тепер дивіться як.
От, так, я трішки
Позицію переплутав. Міша. І ось тепер дивіться, що пише, та, от цікавий момент щодо, от тепер, та, повторюсь, Капабланка майстерною грою створив конкретні тактичні загрози пішаку. А тепер що? Тепер була помилка зроблена, пішак С4. І дивіться, що він робить зараз. Він б'є, і це блискуча жертва написано. Дивіться, що він робить. Він забирає на Е4 слоном. Жертвує слона.
А.
Забирає, та? Хтось би так з вас побив слона? Не побив.
Ні, я виконав.
А тому що чому? Тому що цей варіант треба рахувати. Білі забирають, ну, слон же, та, халявний. Далі, кінь забирає, і дивіться, які загрози виникають.
О, йо-моє, капець.
Виделка. Тобто, хороша жертва, та? Міш? Хороша жертва слона?
Ага.
Ну, блискуча, та? Блискуча жертва слона. Ну, і тут же практично програна партія, та? Міша.
Далі що? Кінь 4, король F1. Що треба зробити тут зараз? Який хід?
Очевидно, забирати.
Очевидно, правильно, шахом забираємо. І що? Слон D2.
А чекайте, а навіщо слоном?
Так? Ну так. Ну, слон просто висів тут, так?
Ну, так дивись, слони, щоб бити слоном, я пішаком королем.
Ну і дивіться, і що з більшості білих пішакової сталося? Так?
Нема.
Немає. Тут уже меншість, так? Отже, чорні здобули певну матеріальну перевагу, в них тури і два пішака проти двох легких фігур. Та головне не в цьому, а в послабленні білих пішаків. Ну і король відкритий, так? Ну і тут незабаром білі здалися, тому що ну просто у чорних краще. Та? Тому от запам'ятайте, що ви можете рокіруватися вдовго, знову ж таки, от з таким пішаковим кулаком. Дуже важливо, щоб пішаки на фланці були. Ну і що ми бачимо? Тактичні удари по центру особливо, та, вони працюють. І тепер з тої ідеї, яку білі мали, не залишилося нічого.